Я повторю для вас, тих, кого не було на Різдво, бо маю на серці вам сказати, мені нагадували про це. Тако. Я скажу те, що ще хотів сказати. Зараз наговорю, слухайте. Я вже цілий перелік цілий. <laughs> Значить, тако, перша річ, я писав на Фейсбуці, але, може, не всі зауважили. Служіння наше служіння, так? Те, що ми робимо з Богом у житті. Як оце ми говорили, сильний служить слабому, так? Більший служить меншому. То ми весь час тим займаємося, так? Чоловік служить дружині, от, пастор служить церкві, там, брати служать братам, більшенький служить меншенькому, і потім вони міняються місцями. І таке всяке різне, так? Ми весь час щось робимо у житті, і те, що ми робимо за Божою волею, а ми вчимося того робити більше і більше, це називається служіння, так? Це так називають, таке слово, служіння, так? Ну, бо то ж не робота, правильно, і не цей, не примус, ти робиш то з доброї волі, так? То так, якби мала бути державна служба, вона називається службою, але вона ще не всі поняли, що то треба служити людям. І треба бути більшеньким за інших, щоб служити, а не меншеньким і всіх все дай, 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 дай мені. <clears throat> От. Тому ваше служіння, так? Тепер розумієте це слово трошки, у вашому житті з Богом, ви плануєте на все своє життя. На наступні, скільки тобі вже, 40, так? Наступні 50 років, або 40, так? Плануєте, що ви будете робити з Богом наступні 40 років, так? Або якщо вам 22, то плануєте наступні 78, так? Там до 100 приблизно. Цілимося до 100, бо Бог казав до 120, до 120 всім, щоб бути консервативним, тако, будемо трошки смиренними і сказати, хоча б 100 вже добре, так? Хоча Бог, як то сказав, то в першу чергу нас мав на увазі, так? А не неспасених, які вмирають після того, як третій раз розбили ларьок. Ми ж дурним не займаємося, так? То Бог сказав, щоб ми мали собі на увазі приблизно тривалість життя людини. Цілимося на 100 років. То ви плануєте своє служіння з розрахунку на 100 років, а не на 2. Це означає, що ви можете за наступні 40 років освоїти дуже багато речей. Яких? Ну, ті, які вас сьогодні лякають, вам здається, що багато часу займе. Наприклад, вільно говорити на грецькій чи і на гебрейській мові. Це неможливо, це дуже легко. Це займе всього пару років вашого життя, і то так сліганця тим займатися, так?
Ви можете це зробити. Говорити на англійській і на італійській мові, на якій люди балакають сьогодні, так? От, бо може вас Бог в Мілан відправить на місію, наприклад, або в іншу країну, може в Грецію, і будете там калімерати ходити серед греків. То нормально, знати кілька мов – це дуже легко і нормально. І всі нормальні люди, які не бояться завтра вмерти, так, вони це роблять, вони по чуть-чуть. Так, ну що би ти хотів у житті? Ви можете вільно мріяти з Богом, і Бог ваші мрії ці оформить в якісь конкретні речі. Ті, які вам здавалися недосяжними, якщо ви будете думати про себе, про своє ходіння з Богом, життя з Богом, служіння, я кажу, да? В розрізі всього свого життя ті речі стануть раптом доступними. Бо треба бути ну зовсім дурним, щоб за 50 років не освоїти ще одну мову. Ну геть дурним, як пробка, так?
Або лінивим.
Та навіть попугая би вже навчили, так?
Ну, вони не ліниві.
Ви розумієте, на вивчення нової мови ну треба, ну кому як. Хтось може і за кілька тижнів. Але в середньому людині треба 2-3 роки, якщо вона не постійно тим займається і так по чуть-чуть слова собі набирає, чи там читає. Кілька років. Ну, 2-3. Ну не 50 же ж, ви розумієте, не 50. Ви можете 10 мов вивчити. Ну, я не про то говорю. Про це я не наголос я хотів зробити не тільки про мови, але в контексті цього, що ми плануємо служіння на все життя, це розширяє вам ваші обрії, так? І відповідно збільшує можливості. І тому я вам кажу, що це абсолютно нормально, щоб людина освоїла хоча б один музичний інструмент в своєму житті.
Улюлюлю.
Хоча б один, так, щоб могла собі, коли їй тяжко, так, сісти і побренькати, чи посвистіти в якусь сопілку, чи побренчати на якійсь бренчалці, тому що музика, вона допомагає. Музика допомагає. Та хоч на бутилках, так?
Аби то не барабан був.
Хай може бути, я, наприклад, планую барабан вдома.
Було вдома.
Я особисто. Мені жінка пообіцяла вже.
Барабанну установку чи електронну?
От, так, ударну установку.
Ой, класно.
Ні, зараз вони просто електронні, ти, ну, ви кіна не бачили?
Електронні сусіди — це круто.
Втикаєш вуха навушники і барабани.
Электробарабан. Это классно.
Так, коштує.
Это вообще типа такая типа штучка, він пальчиками там.
Ні, ну я маю на увазі таку, мені треба таку, нормальну, все, гумову.
Ну, там нормально.
От, я...
Просто звук тільки в наушниках.
А звук в наушниках, так. От, воно не таке вже й дороге, там щось $500 чи щось таке.
І палички літають.
15 тисяч гривень, скільки то буде?
Ми будемо перекладати диск.
І грати.
Недорого, я дивився. От, освоїти якийсь інструмент, тому що, чому? Дивіться, я вам покажу цей вірш в Писанні, навіщо воно вам треба? Бо, може, ви думаєте, та нафіга мені це, я краще буду там, не знаю, бомби робити.
Барабан не треба.
І щось мені той пастор забридає. 3 дні.
Так. Зараз я вам покажу, де в Писанні про це говориться, яка користь від цього. Це в нас, о, ну, псалми Давидові, то само собою, це гарний приклад.
Псалом якийсь Давидів. Приповісті псалми Еклезіаст.
Так, перша Самуїла, відкриваємо 16 розділ, 14 вірш. І Дух Господній, чуєте, так? Дух Господній відступився від Саула, а напав на нього дух злий, посланий від Господа.
Сказала як
І далі. І сказали раби Саула до нього: оце злий дух від Бога нападає на тебе. Ну, ми вже всі бачимо, і ти навіть заперечувати нічого, так? <laughs> Біснуєшся, шановний.
закриває.
Уявіть собі, да? Це цар, ну, він майже всемогутній, там все, що скаже, то зробить. І тут делегація заходить, бо ж вони мусили змовитися всі разом, бо якби хтось один, він би відкусив голову.
Помазаний на Ну да.
Вони прийшли делегацію до нього і сказали: злий дух на тебе нападає, навіть не заперечуй. Давай тако, нехай скаже пан наш, раби твої пошукають тобі когось, хто вміє грати на музичному інструменті. І станеться, коли буде на тебе злий дух від Бога нападати, то заграє тою рукою своєю, і тобі буде добре.
Клас. Так.
І Саул сказав: ну ладно, найдіть мені, хто добре грає, і приведіть до мене. <clears throat> І так привели до нього Давида. Так Давид попав до царського дому. Давид, чоловік по Божому серці, він грав. Не тому, що він був музикантом, а тому, що він був нормальним чоловіком і вмів грати на чомусь там вмів грати. На чому там біля овець грають? На якихось бренчалках. Так? І що? І легше робиться від музики. Чому? Тому що музика несе послання, яке потрапляє в душу, доносить послання до душі попри розум. Музика потрапляє в душу попри розум.
Сьогоднішній.
Розумієте? Вона тим корисна і тим також небезпечна, залежно від послання, яке вона несе. Якщо звістка в музиці хороша, то душа легко відпускається, так? Відпочиває, входить до відпочинку. Знімається стрес, знімається напруга.
Це Божий спосіб розслаблятися, так? Співати, грати, спати. Так? Пити, курити – це не Божий спосіб розслаблятися. Це демонічний спосіб розслаблятися. Но потреба одна й та сама, способи задоволення різні. Божий спосіб – музика. Музика може бути динамічна або дуже спокійна. Може бути там однотональна, там на сопілочці, по одній нотці, але легше робиться. Чому? Тому що музика має таку властивість. Ми її часом використовуємо, коли включаємо, як хтось грає. Ну, коли сам граєш, це набагато прикольніше. Набагато прикольніше. І я вам кажу, ще одна річ. Це я повторюю те, що було на Різдво, бо Пасха, Різдво, Пасха, ми так і живемо, від Різдва до Пасхи.
Писанки.
Так? <laughs> Дехто в церкву попадає на Різдво і Пасху, тому треба сказати.
Ялинки писанки.
<laughs> Що? Є така країна, Фінляндія. Там, де пастор Шалер був місіонером і заклав церкву, і вона зараз одна з найбільших місійних громад в нашому служінні. То в Фінляндії кожна людина, кожен громадянин Фінляндії грає і співає, хоча б на одному музичному інструменті. В них вчаться азбука, арифметика і інструмент. І нема такого, що в мене нема слуху. То радянська байка. Нема слуху, то ти маєш в УТОСі бути. Не в УТОСі, як це називається?
Вот он ляжет голова.
УТОС це для сліпих, Українське товариство сліпих, а то Українське товариство глухих.
З обмеженими можливостями, з вадами зору, слуху там взагалі.
Так, так.
Так бери баян.
От, нема слуху в того, хто не чує, як ви говорите. А якщо ви чуєте, що як люди говорять, то у вас слух є, і дурного не слухайте. Кожен може грати і співати. Я вам кажу, у вас попереду ще більше 40 чи 50 років життя. У нього більше 50, так? У нього 75. А вас, ви собі порахуйте, скільки у вас 40, 50, 60 років життя. Освойте один інструмент, освойте.
Нерви.
Поговоріть з Богом, ні, музичний інструмент, не нерви, музичний інструмент. Освойте собі, виберіть. От, я, наприклад, освоюю гармошку. У мене є гармошка губна. От, і я її потрошечки освоюю. Так, я попросив, дружина мені придбала. Губна гармошка з такою рамою.
А баян.
І я потрошки, ні, не хочу. От, дивіться, я граю на бас-гітарі, я граю на клавішах, я граю на ударній установці. Я не граю на духових, але починаю з гармошки, так? Я граю на звичайній гітарі. І я можу щось зіграти на скрипці. Це вже 6.
О.
Ви можете одну освоїти, що-небудь одне, візьміть. Є самовчителі на Ютубі. Я просто вам це рекламую, тому що вам то пригодиться в житті капець як.
Кожен фріц, який їхав на Україну, мав губну гармошку на шиї. Ну то легко, дуєш, і воно грає.
У мене є.
Так, а потім ти послухав трошки самовчителі, і вони тобі без всяких нот навчили тебе грати. Дуже легко. Виберіть собі якийсь інструмент, купіть собі класний. Вон, він грає на укулелі. Знаєте, така маленька гітарка гавайська. І грає, кажуть, дуже добре. Я не чув, але кажуть, дуже кльово грає. Освоїте, бо коли вас притисне,
Про мене можуть теж казати, що я нормальний парень, правда?
в мене є біля 30 пісень написаних, з яких чули люди, ну може 5. Бо я їх писав для Бога, коли мені було важко.
Правда, вот так.
Я їх співав для Бога, і то дуже класно.
Я сьогодні радію та співайте псалми, я сьогодні якраз
Від того, бо буває тако, у вас в житті це буде обов'язково, і вже в декого було, і у вас ще буде. Вас буде притискати так, до земельки притискати, мордою до асфальту притискати, і буде важко, і не буде, щоб хтось вас розрадив.
тільки Бог. У мене таке є.
Тільки Бог, і вам, ви будете, дивіться, у вас є такий варіант. Ви можете кричати, ридати, матюкатися до Бога, можете співати. Співати ліпше.
Співати я ще не пробувала.
Співати ліпше.
Бувало дякую. Та співати ще.
Ви знаєте, ви коли перше ви будете співати чужі пісні, а потім може будете свої. Перше грати чужу музику, а потім свою. Коли ви більше освоїте, так, то так само, як свистіти. Вмієш свистіти?
Я иногда, когда понимаю, что в мотоцикле сигнал не работает, я могу досвистеться до водителя.
Досвистеться до водителя, так.
Серьезно, серьезно, меня дама чуть не сбила, я ей просто в шлеме посвистел. Она начала через шелуга, но она услышала. Я свистел.
Свистів через шолом, так.
Вона така не свисти гроші не
Зараз. Отож, це легко, інструмент освоюється. Чим більше ви на ньому граєте, тим вам легше, і потім ви будете грати свою власну музику з вашого серця, виражаючи то перед Богом. Я вас дуже заохочую вже вдруге. Найдіть собі щось, попитайте в Бога, подивіться навчання на цьому, на Ютубі, самовчителі на Ютубі. Як це називається на Ютубі?
Джемба наш. Що таке називається? Самовчитель? Самовчитель гри на барабанах, на джембе ми вчились.
Так, укулелі для чайників.
Да, да, можна це просто як грати, або гра на англійською.
Так, як грати на тому чи цьому, на язику пишете і вам все покажуть.
На язику найбільше результатів просто, на жаль.
Так. Гаразд.
Як ми сюди зайшли на інструменту?
Я вам сказав, так?
На англійському язику.
Ми сюди зайшли так, що ваше служіння є на все життя. <coughs> Так? І вам в служінні, в ходінні, в житті з Богом треба мати оцю зброю.
До мене дійшло.
Музичний інструмент – це ваша зброя.
Це як інститут благородних дівиць, вони обов'язково мали грати на інструменті.
Ну, вони з іншої мотивації. Але це, дивіться, коли йшли довкола Єрихону, чим воювали?
З музикою.
Так, вони йшли, сурмили в сурми. І цими бумкали там. Грали в музичні інструменти.
Вау, вже двоє.
Псалми. Давид все життя писав ті псалми, бо все життя тисло.
Там більше 60 псалмів написав. Чого? Ну, бо життя воно отаке, от, там, то яма, то канава.
Це американський
І то вам треба, це зброя, вам це треба. Мартін Лютер не ординував пастора, який не вмів співати і грати. Нема, не готовий, іди вчися. <coughs> Чого? Тому що він знав, що тут дуже треба. Дуже треба. Притисло, пішов, сів під вишенькою собі і це, і поплакався Богові. От, і легше робиться. От, і радість виражати легше, а потім, якщо ще у вас просте це, ну, Бог кому дасть талант писати віршовані форми, то ще й інших заохочувати будете, да, піснями.
Співати легше.
Пісні писати зовсім не важко.
Ні, вірші легко писати, музику треба вміти.
Підганюка хто чув? Підганюка, Руслан Підганюк. Ну, не знаєте.
Підганяй,
Скачайте собі, скачайте, тобі зайде капець. Тернополянин такий от, як ти.
він не поняв, якби в мене подарок.
Я, может быть, просто его лично знаю.
<laughs> Ну, взагалі-то він, по-моєму, цей, він був дальнобойщиком, зараз в нього якийсь бізнес там, я не знаю.
Просто я знаю.
Він водив фуру, по-моєму. Ну, в нього рок-група, і він співає. В нас на радіо він був раніше, я скоро знову поставлю. То він там без рифми навіть, він просто з Біблію переспівує. Так класно. Руслан Підганюк. Таке, ну воно таке класне. Бог помазав просто, і воно класнюще просто. Просто класнюще. І, ну, заохочує. В будь-який момент поставити, встав і готовий до бою. Це зброя. Це зброя. Гаразд, я сказав, що хотів.
У нього питання.
Мови, музика, так? Ну і інші речі теж, але, ну, Бог вам вже навчить. Ваше служіння є на все ваше життя. Плануєте не на 2 роки, не на 3, не на 5. Плануєте на 50 років вперед. В тій перспективі працюєте.